Всім привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні я маю короткі, але дуже важливі і справді хороші новини з кордону Польща-Україна. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця. В коментарі пишіть, з якого міста дивитесь це відео, і ставте йому лайки. Чому ні? Вони безкоштовні. Ставте. Отже, в прикордонній службі Польщі повідомили, що з 13 лютого нарешті розпочне роботу новий пункт пропуску, який називається Малховіце-Нижанковичі. Ми з вами неодноразово вже спілкувалися від самого початку, від прийняття рішення будувати цей пропускний пункт. Ще це почалося там на початку війни, і ми з вами говорили про те, що десь, скоріш за все, за планами його мають відкрити в першій половині 2023 року. Як бачимо, обіцянку як польська, так і українська влада дотримались, пункт відкривається, і з 13 лютого вже він буде приймати перші автотранспортні засоби. Він почне роботу о 7 ранку в пункті, ну якби в проміжку кордону між Польщею та Україною в населених пунктах Малховіце і Нижанковичі. І окрім цього хочу сказати, що на сьогоднішній день пункт ще не є повністю добудований, тобто там є частина споруд, які являються тимчасовою інфраструктурою. Його запустили тільки зараз, прямо так дуже срочно, з одною головною метою, щоб спростити рух, скажімо так, великих автомобілів через кордон. Це стосується фур, тому як вже багато місяців є дуже велика проблема з тим, що пусті фури на інших пунктах пропуску, пусті фури, які привезли там в Україну якісь грузи, вони змушені по 7-10 днів стояти в загальній черзі з іншими автомобілями для того, щоб пустими повернутися до Польщі. Так от, конкретно цей пункт, конкретно з 13 лютого буде приймати виключно пусті фури, які повертаються назад до Польщі, і так само з Польщі в Україну, коли будуть повертатись пусті фури, вони також можуть без якоїсь там додаткової черги їхати саме через оцей новий пункт. Це таке рішення прийнято для того, щоб спростити, нагадаю, спростити перетин кордону і рух товарів між Україною та Польщею. Про це ще в перші місяці війни говорили президент Польщі Анджей Дуда та президент України Володимир Зеленський. Вони до цього домовились. І також нагадаю, що повністю всі витрати на Будівництво цього нового пункту пропуску, побудова доріг, там, побудова якихось електромереж, які будуть це живити, побудова там всієї інфраструктури, яка знаходиться на території, це все лягло на державний бюджет Польщі. Тобто президент Польщі Анджей Дуда розуміє, наскільки тяжко зараз в Україні, і він ще тоді, ще перші місяці війни, сказав, що ми, як ваші найкращі сусіди, беремо на себе абсолютно всі видатки, нам потрібно там від вас тільки якісь юридичні дозволи, і ми цей пункт построїмо для того, щоб спростити перетин кордону. І от бачимо, що вже зараз він навіть ще не добудований, але якнайшвидше вони вирішили його відкрити для того, щоб спростити цей рух. Тож велика подяка і польському уряду, і українському уряду за швидке вирішення цієї проблеми. І насправді для звичайних там громадян це може, ну, показатись якимось там сміхотворним, але для тих водіїв фур, які їздять через кордон, це питання є дуже і дуже важливим. Бо зараз для того, щоб з Польщі привезти в Україну якийсь товар, треба відстояти по польську сторону, наприклад, 7 днів в черзі, відвезти тут в Україні десь товар, наприклад, до Львова, тобто побути тут там півгодини, годину-дві, і потім знову, друзі, 7 днів їм треба чекати для того, щоб повернутися в Польщу. І виходить, що один рейс заходить в цілих там 2 тижні. А при відкритті цього пункту, якби перетин кордону назад в Польщу буде відбуватися за лічені години. І таким чином рейс вже буде загальний відбуватися там не 14 днів, а 7. Це в 2 рази менше заробітну плату, якби треба буде так витрачати гроші на заробітну плату, на утримання автомобіля і так далі. Тож це є дуже і дуже хороша новина. В довгостроковій перспективі там мають побудувати як піший перехід, так і мають відкрити нові лінії і приймати там легкові транспортні засоби, можливо, також якісь транспортні засоби, які також будуть перевозити вантажі. От, будемо дивитися за розвитком подій, але найголовніше, що його відкрили, і він вже почав свою роботу і виконує свої найголовніші функції. Друзі, свою думку з приводу цього пункту пишіть в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, хто дивиться відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.